А сьогодні у нас задача на виноград поварити отакі штуки. Як правильно ставить круг на болгарку?
Ну, щоб круг не зажимало, при тому, як він поламається, ставить оцим металічним от сюди. Бо прийшлося робити отакий гайку таку, щоб відкрутити його.
Під ключ.
Да, так що треба закручувати, щоб железину туди всередині.
Тепер модна гайка.
Тепер гайку, да, під ключ.
Як пропелер. Продовжуємо варити на виноград опори. О, дуга держиться.